Вітаю! Потрапив до мене на загострення ніж української фірми Blade Brothers Knives. Модель ножа називається Штурмовик. Такий кинджалоподібний ніж. Товщина п'ять міліметрів в обусі. Ну, зведення доволі товсте, я не міряв, але ж при куті загострення в сорок градусів підвод виходить доволі широкий. Ріжучої крайки в нього не було на момент отримання. Зараз це фініш тисяча двохсотим каменем. І зняв остаточний заусенець бланком зі шкірою. Як на мене, загострення в нього дійсно непогане. Подивимось, наскільки довго буде тримати ріжучу крайку. Такий харизматичний ніж. В якості подаруночку додав невеличкий темлячок, такий простенький, світловідбиваючого паракорду, бо він, цей ніж використовується як туристичний. Також він має такі піхви. Можна як підвісні, так і на моляху його закріпити. Загалом дійсно харизматичний, дуже гарний ніж. Мені сподобався.